Всім-всім доброго-доброго раночку і смачного всім сніданочку. Нарешті ми зустрілися. Сьогодні у нас вівторок, 16 грудня. Давайте з вами поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок омлет із одного яйця, помідорка чері заморожена, спаржа заморожена, цибулька заморожена зелена і горошок зелений заморожений. І сир додала. Додала сьогодні сирок. Не знаю, він, мабуть, вже застиг. Да. Вже він застиг і він уже не тянеться. І все. Будемо їсти. Багато цибулі положила. Зразу кажу. Хліб білий. Кирпичик. Щось я сьогодні не виспалася. Як ви, дівчатки? Мальчики, як ви? З сиром добре. Смачно. Я казала, з сиром можна з'їсти все. Спаржа. О, помідорка кисленька. Але чується, що домашня. Ми так собі, нормально. Ваня поїхав на навчання. Приїде не скоро, аж 24 числа. На вихідних поїде в Зіньків до брата. Ми так вирішили. Його там чекають. Якраз у нього виходить, що понеділок свободний день. І в четвер, і в 24-го вже додому. Думаю, Ваня, якраз момент з'їздить до дядька в гості. Поїдеш. Тим паче, що туди добиратися набагато легше, ніж до нас. Там приїхав, брат зустрів. Ну, опять же, брату, звісно, невдобство. Ну, нічого, що ж. А тут у нас, ну, у нас тут нема кому зустрічати, то він добирається з однокласником. Ну, в общем, слава Богу, що є такі люди, що підвозять, і дай Бог їм здоров'я. От. А потім Зінькова раз і вже в Полтаві, все. Бистренько. І тим паче, що не треба нічого готувати йому в сумку. Це не на тиждень він їде, а на 2 дні. Я йому зайвих дві пачки мівіни положила, консерву, гречки, кажу, ось тобі гречка, котлети заморозиш, достанеш на 2 дні, тобі хватить.
То поїде. На цьому тижні у нього справжня сесія. Вчора був залік, сам залік по фізичному вихованню. Сьогодні консультація по українській мові, завтра іспит по українській мові. В четвер консультація по історії України. Правильно називається предмет "Історія України і культура України". В п'ятницю іспит по історії. Ну, все. В середу консультація по філософії. <clears throat> У вівторок. А в середу іспит. Все. Сесія закрита. Канікули. Вот такі діла. Ну, поки все успішно здає, все нормально. Вчора Людочка писала, що там у тебе? Все нормально. Що то нормально. Світла немає, вимикають. При свічки знімала, ніхто нічого не написав. Думаю, дівчатам не подобається, що я буду, так як кажеться, в потёмках тут щось знімати. Не хочу нічого знімати в потёмках. Сьогодні всім вимкнуть світло. От. Ми зранку і з вечора, ну, опять же, ми. Зараз я не відправляю вітальні картиночки дівчатам, бо в мене тормозить телефон, і я боюсь, що він зовсім. І зараз оце ще оновлення прийшли, чи як воно буде далі. Чим більше оновлень, тим старіший телефон стає. От. І Ваня приїжджав, і я так і йому не дала, щоб він почистив мій телефон. Ну, коротше. У мене оце зранку 5 дівчат, з якими я обмінююсь вітаннячками. Три підписниці і дві мої тьотушки. Дві тьотушки. Вони мені шлють, а я тільки сердечки ставлю. Да, смачно із сиром, звісно. Я так полосочками його порізала, не на тертушку, а просто полосочками, щоб він був такий, знаєте, чувствувався. Я така, як проснулася пів шостого, але обличчя ще не вирівнялося до кінця. Пом'яте. Ой, дівчатки.
Мимо. Смачна спаржа. Ой. Чай чорний з лимончиком. Без цукру, без меду. Ну, девочки, величезне вам спасибі за ваші коментарі. Лілічка мені там пише. Фокстрот, фокстрот. Такі мені коментарі, таку підтримку там вообще молодець. Спасибо тобі. Дякую вам. Я все бачу, все ціню, все пам'ятаю. Просто що не пишу, бачите, нікому не пишу я. Є в мене такий гріх. Так у нас все по-старому. Вчора варення закривала, закатувала. Угу. Малинове. Получається, в морозилці мало місця. Різать качок, а місця нема. І прийшлось витягти малину і зварити з неї варення. 9 кілограм получилось малини. 9 кілограм, ну на дві качки місце освободилося. Вчора 10 баночок закатала. І ще дві баночки, мабуть, буде. Так і осталось у мене в каструлі. Надо сьогодні, то що темно вже, банки треба мити, парить, кришки. Ну, в общем, не стала я вже цю всю історію, заморилася. Сьогодні зроблю. А варення ото кип'ятила 2 дні. Прокипить, відставила, відставила. В общем, не знаю. Дивлюся в банках, наче і не загустіло.
Отакі діла. Ну, а що, викинуть жалко. Залишила там такий маленький пакетик, мало ли, думаю, на компот. Може, десь понадобиться, може, на якийсь пиріг чи що. Щоб свіженька була. Да і так можна поїсти, просто розморозити і поїсти. Отакі справи, дівчатки. Так що взимку, в грудні катаємо варення. Нам би ще одну морозилочку, скриню таку, знаєте, чисто на м'ясо. Ну, не вистачає. То в мене овочі, то в мене фрукти, то в мене фарш котячий лежить. Ну і все там, качок трошки. Не вистачає мені одної морозилочки. Такі діла. Отакий сьогодні мукбанг, дівчатки. З'їли омлет, трошки потренділи. Ну, все нормально у нас. В принципі, більш-менш все нормально. Ну як, относительно, да? Якщо з якої сторони подивитися, все нормально. А там з другої сторони ні хрена нічого не нормально. То що вже це все на мозги так давить, що просто невыносимо. Ну, однако же, <clears throat> якщо зрівнювати з іншими, нам краще, да, чим іншим людям є кому такі діла. Це, дівчатка мої, такий мукбанг. Я ще раз хочу подякувати вам за ваші коментарі, за вашу підтримку, увагу до мене, до мого каналу. До речі, секунда. Було ж у нас, що було у нас? 13 число, а сьогодні вже 16. Надо що зробити? Правильно, передати привіт. Передати привіт. Ну, у мене тут небагато привітів, всього три штуки, представляєте? Це за місяць. Ну, підписалась тут трошечки більше, але ось знаю тільки про трьох. Нік Опер, вам привіт. Сліпміс, вам привіт. І Тетяна Мушта. Тетяна Мушта. Вам величезний привіт і всім великий привіт. Всім велике щиро дякую за те, що пишете, за те, що підписуєтесь, за те, що коментуєте. І всім всього самого найкращого, міцного здоров'я. Будьте щасливі. Зараз це дуже важко, але треба триматися. От. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, діточок, онуків, все буде добре. Чекаю ваших коментарів, ставте лайки. Пока-пока.